Очікувана прем'єра від VELES AGRO – це наш агрегат Колісниця шість. Колісниця шість в причіпному варіанті, як бачите, з новим котком, новим навіть для VELES AGRO, вперше випробовуємо його новою стійкою підвищеної робочого органа. Ось в цілому як виглядає агрегат. Сьогодні ми починаємо його ресурсні випробування. Ресурсні випробування будуть проходити в Миколаївській області, Кривоозерському районі, село Берізки. Запрошуємо вас подивитися на результати. А ось і перші результати роботи цього агрегата. Це вже четвертий прохід агрегата. Дещо підлаштували глибину. Зараз земля доволі таки зволожена, тому випробування будуть продовжені, коли земля трохи підсохне. Але в цілому агрегат і на цій землі відпрацьовує, не забивається, доволі таки якісно підрізає пожнивні рештки. Всі пожнивні рештки, які є, о, тому що тут вже зійшла і падалиця, і падалиця пшениці на полі. О, по глибині ми зараз працюємо на глибину п'ять сантиметрів. В цілому все підрізано, як бачите, я рукою можу вільно відгорнути саму землю. Ну, ось вам і робота самого агрегата. Тут ще оператор підналаштовує навігацію, але в цілому агрегат виконує свою функцію. О, і конструктор наш контролює роботу самого агрегата. Так що робота кипить, замовляйте агрегати, VELES AGRO вас чекає.